Вітаю всіх на каналі. Сьогоднішнє відео буде таке посвячене дводисковому зчепленню. Навіщо воно, як воно працює, чи вам це потрібно, і в деяких марні сподівання, оскільки не розуміють принцип, як воно реалізовано. Оскільки в мене зараз фреза, то я покажу наглядно, як воно працює, як включається. Спочатку просто на холосту покажу. Чуть припідняв фрезу. А зараз вижимаємо сцеплення, включаємо лом. Включаємо передачу. І дивимось, там ножі. Відпускаю потихеньку зчеплення. Ножі почали крутитися. Трактор стоїть. Відпускаю зчеплення до кінця. Трактор почав рухатись. І навпаки. У декого є думка, що зараз, якщо я вижимаю зчеплення, зупиниться трактор, вал буде крутитись. Але це хибна думка. Оскільки, нажимаючи зчеплення, трактор, виключу передачу, трактор і вал отбора зупиняються одночасно. Заглушу трактор. На початках, коли купив трактор і почав користуватися. Ну, купив спочатку роторку, на слідуючий рік почав косити. Виявилось дуже зручно. Оскільки Розклавши роторку в робоче положення, включаєш вал отбора, потрібну передачу, потихеньку відпускаєш зчеплення, розкручується роторка, набирає оборотів і далі відпускаєш зчеплення і побіг трактор. Не треба на оборотах включати передачу, бо всі знають, що в таких випадках це складно. А рушати з місця, щоб розкручувалась роторка, і тут це фігня. Тому в таких випадках це зручно. Але у багатьох є стереотипна думка, що при роботі з тим же прес-підборщиком або ще чимось, якщо у вас щось там набилося, то ви можете просто чуть вижати зчеплення, і у вас вал відбору буде крутитися, але це не так. На початках я думав, що це лише у мене така фігня. Тому звернувся був, може це якось регулюється. Подзвонив на фірму, де купував трактор, а там мені сказали, що на вашому traktori взагалі немає. Ну, я коли купував, мене переконували, що тут немає подвійного зчеплення. Ну, що подвійне зчеплення це таке страшне, поламається, ніхто його не... Це у вас добре, що немає. Ну, доказувати комусь, що в мене є, я не став. Поцікавився в селі. Є traktori ДТЗ 5404, Ловол з подвійним зчепленням. Як у них із цим справа? Чи це так само, чи це лише у мене щось треба регулювати? А регулювати тут складно, тут немає, тут дуже маленький лючок. Там зверху. Бо на деяких моделях тракторів великий є люк. Тут же такого немає. Тут дуже маленький лючок. Тут, щоб зчеплення регулювати, або мусить трактор розбирати. Тому сам пішов там в монастирі, я кажу, ДТЗ. Батюшка, звісно, уяву не мав, що в нього яке зчеплення. Тому я сам подивився. Так само працює. Вижимаючи зчеплення при включеному валу відбору і русі, зупиняється відразу і трактор. І В інтернеті якісь відео з цього приводу, чи можеш якось не регулювати, щоб спочатку, щоб лише зупинявся трактор, а це продовжувало працювати вал відбору. Я не знайшов. Всі, що є відео по регулювання дводискового зчеплення, це щоб взагалі включалося. Це як в тому анекдоті про російський літак летить, а стюардеса питає всіх, ну, що обідати будуть в американця, який летить на совєтському самольоті, на російському. Обідати будете? Та, звичайно, буду. А який у вас вибір? Вибір у вас або будете, або ні. Так що всі ці відеоролики про регулювання дводискового зчеплення, це або включається взагалі, або не включається і все. Тому у кого є марні сподівання, що це, так, це було б корисно. Навіть при роботі картоплекопалкою, коли я купив картоплекопалку Бомет транспортерну, то всі знають, хто працює, аж, ну, їдете рядком, у вас починає набиватися. Дуже б корисно було, якби справді так вижав зчеплення, трактор призупинився, але транспортер продовжує качати, він би, ну, проштовхнув і далі рухаєтеся, відпустивши. Але, на жаль, такого немає. Натискаючи то, зупиняється і трактор, і картоплесажалка. А поки ви опять включите, ну, відпустите, щоб побіг лента, а всі знають, сира глина сразу наліпає, вам вже мусить. Якщо зупинились, то ну, фігня, в общем, це не робота. Тому чисто дводискове зчеплення вам в таких випадках не допоможе. Принаймні, я не знайшов десь когось, щоб сказав, що в нього трактор при виженні трактор перестає рухатися, вал відбору працює далі. Якщо у вас є такий досвід, будь ласка, діліться, пишіть. Я розказую чисто свій тот. Інша справа, що є ряд тракторів китайських, але це переважно 80-90, на яких зчеплення йде, воно в характеристиках, як правило, позначається подвійної дії.
Там зчеплення, зокрема в огляді, ну і останньому почти розвілка Валера показує на прикладі Ката 904, там зліва, ой, на кшталт цього ручника є рычаг. Це насправді рычаг включення зчеплення вала відбору. Тобто ви цим рычагом включаєте віддільно вал відбору, і у вас точно в такому випадку, зупинивши трактор обичним, то вал відбору буде працювати, тому що він включається віддільним рычагом. Інша справа, що, ну, багато таких некомпетентностей в Ютубі, зокрема там, пам'ятаю, на сайті Мотокосмос, ну, на каналі, відео там десь 3-4 річної давності, де там, не пам'ятаю вже точно про який трактор, чи Іто або Fusion, розказує: о, как прикольно! Китайцы поставили два ручника по обе стороны. Ну, логично, две педали, два ручника. Только один с оранжевой кнопкой, а второй с черной кнопкой. Насправді там не ручник зліва, а це і є зчеплення валу відбору потужності. Ну, це така фігня. А з малих, колись цікавився, на жаль, теж немає, не знайшов ніде огляду. І іноді трапляється і на міні-тракторах, зокрема, Іто 300. Не всі, а там була віддільна серія, я не пам'ятаю, як вона позначається. А на ній, зокрема, був вал відбору подвійної дії. Там однодискове зчеплення, ну, на всіх таких тракторах, як правило, однодискове зчеплення, і віддільно йде зчеплення на вал відбору потужності, теж рычагом. І то, зокрема, 445, теж не всі, віддільна там серія була. Здається, на Інтертехніці продавались такі traktori. Тобто, ну, на жаль, ніхто цю тему толком не висвічує. І загалом я теж, що там внутрі, як це реалізовано в traktori, я не знаю. Маю на увазі подвійної дії. Но факт тот, що на китайських теж тракторах, як на кшталт, як на Т-40, там, правда, дві педалі, а тут віддільний рычаг. Є така функція. І функція, по суті, корисна при роботі, навіть із тією ж картоплесажалкою, картоплекомбайном.
і тим же прес-підбірщиком. Це, ну, я вважаю, корисно. А дводискове зчеплення, це я просто пояснив. Як з косою, з тою же фрезою. Бо якщо у вас однодискове, то ви, як правило, залітаєте, ну, включаєте вал відбора на передачу і на повному газу залітаєте на ділянку, опускаєте фрезу і біжите, і у вас практично метра два, іноді більше, остається погано профрезованою. Бо інакше, якщо ви зразу опустите і з місця будете рушати, у вас тупо навіть трактор може заглохнути. І це точно не є корисно. А якщо у вас дводискове, ну я зараз покажу. Якщо у вас дводискове зчеплення, зажимаєте зчеплення, включаєте вал відбора потужності. Передачу. Потихеньку відпускаєте зчеплення. Побіг вал. Можна газку. Відпускаєте потихеньку фрезу. І тоді відпускаєте зчеплення. От приблизно так. Тобто, розумієте, функція по суті є корисною. Ну, зокрема, з роторкою дуже зручно. Та й багато чого можна. Ну, на цьому все. Сподіваюсь, відео моє було корисним, інформативним. Дякую за перегляд. На все добре.